Сьогодні зібралося тут порядка 50 машин, і вони накопичились кожною хвилиною. І о 7 годині 12 хвилин відбувся прильот сюди ракет С-300. Три прильота з невеликим інтервалом, буквально хвилина по хвилині, які забрали життя 26 громадян, в тому числі двоє дітей. 11-річний і 14-річний Максим і Валерія більше ніколи не побачать своїх батьків. Також загинула їхня мама, а їхня сестричка трьохрічна зараз знаходиться в лікарні. За нею їдуть бабуся, дідуся з Львівської області. Поранених є на даний момент 85 осіб, і всього ми маємо 111 загиблих та поранених внаслідок цієї страшної трагедії, теракту, який вчинила російська влада. Фактично сьогодні свідомо було нанесені ці удари. Ви можете подивитися, тут в окрузі немає жодного військового об'єкту, жодного скупчення техніки і не було. Тут завжди, щодня перебувають лише цивільні, які збираються переїжджати на тимчасово окуповану територію. Це старші люди, це жінки з дітьми, це сім'ї. Власне, цей удар був абсолютно чітко спланований. Прямо зараз виступає головний терорист світу Путін, заявляючи про анексію цих областей, в тому числі анексію Запорізької області. І абсолютно свідомо сьогодні, прокладаючи путь для цієї заяви, традиційно було нанесено цей ганебний кривавий удар по цивільним людям, по цивільному населенню. Ракети були модифіковані С-300. Вони зазвичай, попередньо вже ми мали з такими ракетами справу, вони зазвичай залишають величезні виїмки, десь порядка 7 метрів в глибину і 10 метрів в радіусі. Зараз це невеличкі фактично виїмки, які говорять про те, що вони були модернізовані з тим, щоб розірватися одразу при зіткненні з поверхнею і нанести тим більше шкоди саме людям, простим людям, які перебували саме тут.